Доброго ранку, малята! Ось і закінчується така яскрава, чарівна пора року – осінь. Все навколо сумне та сіре, і тільки квіти хризантем звеселяють душу своїми яскравими барвами, красуються гордовито, наче готуються осінь проводжати, зиму зустрічати. Недарма вважають квітку хризантему символом сонця, щастя та удачі. Такі красиві, ніжні і вразливі, тендітні квіти, як душа землі, стійкі, чарівні, гарні і звабливі. Всі зацвіли, великі і малі, на них поглянеш, і душа радіє. Зробимо сьогодні квітку хризантему і подаруємо комусь на щастя та удачу. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, підкладка, серветка будь-якого кольору, у мене біла, ножиці, аркуш картону. Спочатку розріжемо серветку на невеличкі квадрати. Ножицями працюємо обережно, під наглядом дорослих та не забуваємо про правила безпеки. Нарізані квадрати серветки треба порозділяти, щоб було зручно працювати. Тепер візьмемо зелений пластилін і зліпимо для нашої квітки стебло. Для цього розкочуємо довгу ковбаску в долонях та допомагаємо на підкладці, натискаємо, зайве відріжемо та добре притискаємо до картону. Стебло розташуємо посередині аркуша. Візьмемо ще шматочок пластиліну зеленого кольору та скачаємо кульку. Розплющимо її пальчиками. У нас виходить такий кружечок, як блинчик. Розріжемо його навпіл за допомогою стеки. З кожної половинки зробимо листочок для нашої квітки. Стекою намалюємо на листочку рисочки.
та добре притиснемо також за допомогою стеки. Притискаємо до картону. Тепер візьмемо пластилін будь-якого кольору, побільше, і скачаємо з нього велику кулю. Це буде основа для роботи з серветками. Добре приплющуємо. Тепер будемо брати квадратик серветки, прикладаємо до середини кожного квадрата стеку і встромляємо в основу з пластиліна. Формуємо квітку хризантему. Серветка – це такі пелюстки. Поповнюємо всю площину бутона квітки. Даємо до середини і встромляємо. До середини і встромляємо. Ось така хризантема, королева квітів, квітка щастя та удачі у мене виходить. Можна прикрасити нею свою кімнату або комусь подарувати. Бажаю всім успіхів, усім щастя та удачі!